Доброго дня, шановні! Помідори вродили, то тепер треба давати їм раду. Це зробила трошки кетчупа, ну, такий він собі, як аджика, кетчуп гостренький для м'яса. А це трошки треба зробити в'ялені помідори, бо зараз вони в моді. Дегідратора у мене ще немає, десь ще по дорозі. То думаю, поки прийде, у мене такі товстостінні томатики є. Бачите, вони якраз для цього. Якщо тонкошкірі, то дивіться, що робиться. Одна шкірочка, і з того немає, і трошки піддалися температурній дії, і це вже, ну, шкірочка, та й все сухеньке, сушениця. А їх не треба допускати до того, щоб були вони сухі. Вони повинні бути прив'ялені, такі, щоб мати смак і щоб гнулися. Ну, так я думаю. Потім додати приправ, та й олійки гарної. Ну, та й то буде смакота, бо я пробувала, то смачно. То треба і собі зробити таку смакоту, бо є з чого. Так що, у кого які є ідеї, можете поділитись. А дегідратор десь там ще по дорозі. Так що будьмо, бувайте здорові!